Вітаю всіх! Хочу зробити швидке відео. Тільки що прочитала, Буданов каже, що ми можемо вийти на кордони 91-го року. Ну, я не можу це пропустити, вибачте. Я робила багато на цю тему. Ось Буданов каже, що ми зможемо вийти на кордони 91-го року. Все буде супер. Чи дійсно так? Він каже правду. Давайте так, він каже правду. Він каже правду. Подивимось. Ви знаєте, так, каже. Каже. Потрошку каже. Але яка ж це правда? Можемо. Ви знаєте, не військово. Ми ж це не військово можемо все. Тупік у нас, правильно. В обороні в нас тупік. Ми не можемо обороняти себе. Дивіться. Якщо казати про військову сторону, Росія нас з'їсть, бо ми не маємо стільки ресурсу. Ми не маємо ресурсу. Ось цей тупік, знову ця карта вилазить постійно. Вибачте, я не знаю, як тут може бути, але ця карта каже так. Що ми можемо вийти на кордони 91-го року, те, що каже Буданов. Давайте так, ми можемо вийти шляхом яким на кордон 91-го року. Цей шлях, який військовий, тупо військовий. Класти всіх. Знову ця карта, я мішала колоду. Ну, перемовини. І знову та ж карта, яка вилізла. Ви знаєте, військовий шлях, ну, дивимось. Ось війна, карта війни. Покласти всіх, кого можна. Максимально. Ну, максимально, бачите. І все одно буде щось на тему перемовин йти. І ось вам. Військово ми не витягнемо. Нам будуть кричати наша влада, що ми можемо, можемо, положимо багато народу, але ось буде застій жертва. Військово ні, кінцевого результату немає. Перемовини. Таємні. Результат. Сонце. Перемовини, вибачте, це перемовини. Ні в якому разі не військовий шлях, а це відстоювання своїх позицій. Це відстоювання своїх позицій будь-яким шляхом. Просто відстоювання своїх позицій йде. Все. Військовий шлях, ось що може бути. Покладуть багато, допомога буде, потім перестане йти, і все. І Україна буде ось жертва. Це всім вже зрозуміло. Нарешті треба робити перемовини, які будуть таємні, результативні, менше про це трендіти. Просто взяти, домовитись і вже вирішити це питання. Один раз.